Привіт-привіт! Сьогодні ми попрацюємо над анахатою і вішудхою. Кладемо праву руку на груди, ліву на живіт. Закриваємо очі і направляємо всю увагу всередину себе. Дихаємо, відчуваємо, як грудна клітина розширюється, живіт. Глибокий вдих, повільний видих, направляємо всю увагу в тіло, з'єднуємо розум з тілом. І з наступним вдихом грудна клітина вперед, зводимо лопатки, розводимо плечі, видих, скругляємо спинку. Тут робимо у своєму темпі, в своїй амплітуді, можна уповільнитись, грудна клітина вправо, вліво. Кожен рух супроводжуємо диханням і переходимо в положення стола. Коліна під стегнами, <clears throat> долоні під плечима, вдих прогнулись, видих скруглились і продовжимо. Вдих, видих. Вдих, видих. Підкручуємо куприк на видосі, скругляємо поперек. Тут так само в своїй амплітуді, в своєму темпі. І на видосі скруглили спинку, дихаємо. Ховаємо вушко між руками, скругляємо спинку, з кожним видихом притягуємо м'язи живота до спини, до попереку. І на видосі опускаємось на предпліччя, крокуємо один раз ліктями вперед, опускаємо чоло в коврик, долоні над потилицею. І тут з кожним видихом ми направляємо грудну клітину вниз, розслабляємо плечі.
Дихаємо. Хвилинку дихаємо, розслабляємо грудну клітину. Уявляємо, як плечі м'якішають. Відпускаємо напругу з м'язів, суглобів, фасцій. Глибоко дихаємо. Глибокий вдих, повільний видих. І повільно піднімаємось на рівні ручки. Ставимо максимально широко, як для відтискання. Тягнемо праве плече до середини коврика, ліве, шия розслаблена, при цьому десять разів. Робимо вдих, вверху видих. Тягнемось. І зупиняємось всередині, долоні під плечима на вдосі, права ручка вверх, розкриваємо грудну клітину. На видосі тягнемося правою рукою вліво, а ліву витягуємо над головою. Дихаємо, спинка рівна, розслабляємо повністю праве плече. Хвилинку дихаємо, розслабляємо шию, м'язи обличчя розслаблені, жувальні м'язи, м'язи навколо очей.
І з наступним вдихом піднімаємось повільно на рівні ручки, положення стола. І ліва долонь вверх, вдих. І видих. І праву ручку витягуємо над головою, шия розслаблена. Глибоко дихаємо. Тут можна уявляти, як розкривається енергія анахати, вішудхи, зелений колір в районі грудної клітини, в центрі грудної клітини і блакитний в основі горла, темно-синя квітка лотоса між бровами. Дихаємо, розкриваємо енергію. І з наступним вдихом піднімаємось на рівні ручки, по колу в одну сторону спинку, спіральку розкручуємо і в іншу. Супроводжуємо кожен рух диханням, плавні рухи. Вдих, собака мордою вниз. Тягнемося п'яточками до коврика, куприком до стелі і видих, планка. Опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя або чадуранга. І виштовхуємось повільно. Собаку вверх, відриваємо коліна, зводимо лопатки, розводимо плечі. Плечі направлені вниз від вух. І з наступним видихом опускаємо стопи, таз, живіт, сфінкс. Зробіть такий рух плечами назад і вниз. У нас в статичній напрузі знаходиться зараз спинка. Ми зводимо лопатки, розводимо плечі. Маківка направлена вверх, підборіддя паралельно підлозі.
Глибоко дихаємо. Хвилинку, всю увагу направляємо всередину себе, в центр грудей. Уявляємо там зеленого кольору квітку лотоса, як вона розкривається, наповнюється енергією, розливається по грудній клітині, огортає тіло, пелюстки розкриваються, огортають тіло. Дихаємо. Вішудха теж розкривається, основа горла, блакитний колір. Дихаємо. І наступним вдихом переходимо в кобру, відриваємо лікті, обережно, без різких рухів, голову нікуди не запрокидуємо. І опускаємо корпус вниз, тягнемося правою ручкою вліво, лівою вправо, скручуємо себе, скрутили такий замочок, максимально тягнемося пальчиками обидвих рук в сторони, посилюючи натяжіння в плечах. Шию розслабили, розслабили спину, грудну клітину і хвилинку тягнемось, дихаємо, відчуваємо, як з кожним видихом напруга тане з плечей, спадає, провалюється в підлогу. Дихаємо, вдих, наповнюємось, видих, відпускаємо. І з наступним вдихом припіднімаємо корпус і міняємо ручки. Тепер ліва рука максимально вправо, права вліво. Опускаємо голову, розслабляємо шию і хвилинку дихаємо, відпускаємо напругу з плечей. А вся щоденна напруга, вона зберігається завжди в плечах, в шиї. Тому ми їм приділяємо особливу увагу, турботу, дихаємо.
З наступним вдихом повільно звільняємо ручки, витягуємо стопи вверх, ноги згинаємо в колінах. Спочатку долоні вперед, потім назад і обіймаємо себе за стопи, витягуємо вверх, поза лука або дханурасана, дихаємо, балансуємо на животі і на видосі опускаємо коліно, чоло на долоні, відпочиваємо.